Повернулися на Азов.
Шукати Р П на Азові.
Мало хто знає, але на Азові існує книга рекордів Гіннеса. Порозказувати історії з Азову.
Стій, бро, я всього лиш на Азові граю, не бий.
Всім привіт, любі друзі! З вами, як завжди, Ел Ес Гвард. Хочу зразу відмітити, що назва не клікбейтна, і дійсно я покидаю Azov Roleplay. Мені сумно заявляти, але ситуація, яка склалась на даний момент навколо сервера, змусила мене це зробити. Я довго думав, чи дійсно це робити, але дивлячись на це все, я не бачив інших варіантів, окрім цього. Є безліч факторів, які на це повпливали, але однією із них є онлайн. Зараз сервер знаходиться в невигідному положенні, і говорити про якийсь розвиток немає сенсу. І від цього страждав мій канал, який на останніх роликах не дуже туго набирав ті самі сто переглядів. Адміністрація проекту дуже довго відтягувала обновлення, за що втратила велику частку своїх гравців. Хтось відлетів, можливо, несправедливим баном, а хтось просто втратив надію в проект. Але факт залишається фактом. Сервер дуже тяжко набирає в пік двадцять онлайну. Я цілий рік пробув на сервері, і мені шкода, що я його покидаю в такий скрутний момент. Але я не бачу, що проект переживає за моє становище в плані контенту на Ютубі. Я хочу розвиватися, а не йти на дно. І я надіюсь, ви мою позицію схвалите і зрозумієте. Адже ви, мої підписники, бачили це все власними очима і бачили, наскільки сильно я підтримував проект, на якому разом з вами грав. Було б нечесно говорити про сервер лише з поганої сторони, тому хочу відмітити, що конкретно Азов приніс мені чудові знайомства, які допомагають мені зараз розвиватися в різних сферах. Тому після мого виходу з серверу я не хочу поливати його помиями, а лише хочу чемно подякувати за проведений час і піти з миром. Тому дякую вам, мені було приємно з вами співпрацювати. Але це кінець.